Золоте руно. Того ж вечора цар Еет скликав до себе найспритніших прислужників і звелів їм удосвіта зненацька заскочити аргонавтів та всіх живцем спалити разом із кораблем. Медея, зачаївшись у своїй спочивальні, чула за стінами люті вигуки, брязкіт зброї, і чуйне серце віщувало їй небезпеку. Напевне, батько здогадався про її допомогу чужинцям і тепер її покарає. А Неонові та його друзям щось зробить жахливе. Зірвалася Медея з ліжка, в яке була вже вклалася спати, схопила свою скриньку зі всяким чарівним зіллям і, скрадаючись, босоніж, вибігла на двір. Ніч була місячна, ясна, і Медея майнула знайомими стежками через гаї та луги до швидкоплинного Фасісу, туди, де стояв Арго. Ніхто її не бачив, ніхто не гукнув, тільки з високого зоряного неба дивилася на неї зажурена Селена, богиня місяць, і сама до себе казала. А не тільки я страждаю від кохання, тепер Медея теж відчула його силу і через нього тікає з рідного дому. Дарма, що вона чаклунка, те кохання завдасть їй великого горя. А Медея не думала, що її чекає попереду. Вона поспішала на допомогу своєму коханому. Невдовзі царівна побачила вогнище, яке аргонавти розклали на тому березі річки. Вони щиро веселилися, пили вино і гучними вигуками знову і знову вітали переможця Ясона. Видно, сміливці і гадки не мали про небезпеку, що вже простерла над ними свої чорні крила. Ясон перший почув голос Медеї і перший опинився біля неї. Розповіла йому царівна, що віщувало їй чуйне серце, і Ясон, хоч і не дуже перейнявся її тривогою, зрозумів – зволікати не можна. Треба мерщій здобути золоте руно та тікати з Колхіди.
Вони пішли вдвох, Ясон і Медея, густим ареєвим гаєм. Ніч у зоряному плащі вже проминула півдороги на небі. Сумна Селена сховалася за хмарами, і все довкола огорнула пітьма. Але царівна впевнено вела юнака, адже вона не раз блукала тут уночі, шукаючи чарівного зілля. І всі стежки були їй здавна знайомі. Попереду стало щось дивно ясніти, наче там сходило сонце і осявало своїм промінням нічну пітьму. Що далі вони йшли, то дужче розгорялася та заграва. То мерехтить золоте руно, пояснила Медея. Тепер стережись. Біля нього чатує вогнедишний дракон, що не знає спочинку ні вдень, ні вночі. Он, бачиш, у темряві дві червоні жарини. То його очі. Криваво-червоні жарини наче більшали, мабуть, дракон помітив людей і вже нишком скрадався до них. От на тлі мерехтливого сяйва виникли обриси гидкої потвори. Дракон сунув уперед, витягши довгу драглисту шию і висолопивши три язики. Раптом він люто дихнув вогнем, засичав, і те сичання ніби поповзло по траві склизькими гадюками. Неонові аж дух перехопило з огиди, а Медея сміливо ступила драконові назустріч. Дивним голосом стала вона кликати собі на поміч підземну богиню Гекату і бога сну Гіпноса. А потім тихо і власно сказала драконові: «Засни, засни, стуляй повіки і спи». І дракон, наче сп'янілий від того чарування, справді став ладнатись до сну. Перестав сичати, важко простягся на землі, проте очі в нього ніяк не стулялись. Тоді Медея дістала зі своєї скриньки сонного зілля і бризнула ним драконові просто в очі. Замить дракон уже міцно спав, а Медея, виламавши гілочку ялівцю, мазала тим зіллям повіки потворі і увесь час тихо приказувала: «Спи, спи, спи».
За її знаком Ясон кинувся до золотого руна, зірвав його зі священного дуба і завдав собі на плечі. Медея схопила героя за руку, і вони побігли щодуху назад. Дорогу тепер було добре видно, бо далеко навколо розливалося мерехтливе сяйво від золотого руна, що, мов плащ, вкривало Ясона. Поки дісталися вони Арго, вже й на світ зайнялося, та навіть у сонячному проміні не тьмяніло чудесне руно. Дивом дивувалися аргонавти, розглядаючи, як воно мерехтить і міниться золотом. Нарешті Ясон згорнув його і сховав на палубі, прикривши рядниною. Тепер, друзі, немає часу милуватися цією красою, сказав стурбовано Ясон. Здобувши золоте руно, що стане славою нашого краю, нам треба мерщій рушати додому. Цар Еет швидко дізнається про все і пошле нам навздогін свої кораблі. Тож не гаймо часу. Аргонавти взялися хутчій ладнати корабель, відрізали з обох боків камені кітви, і звільнений Арго полетів, наче білий птах, підхоплений швидким плином бурхливого Фасісу.